Ми сьогодні почнемо сьогоднішню п'ятихвилинку з приємних моментів. Ви знаєте, ми завжди відзначаємо якісь ювілеї в нашому пологовому будинку і так далі. Ну, але хочу сказати, що рідко коли є людина, яка в місті 50 років. Це не скільки людина живе, да, не якийсь ювілей відзначаємо, а ювілей робочої трудової діяльності. І у нас сьогодні є такий ювіляр. Це Кузик Марія Костянтинівна. Я надаю слово Валентині Іллівні. Вона трошки озвучить її трудову діяльність. Да, я думаю, що дуже приємно буде, що людину відзначать в такий момент, да, тому що не кожна людина не просто відпрацьовує стільки часу, а не стільки може відпрацювати на одному робочому місці. Валентина Іллівна.
50 років тому, 16 січня 1968 році, прийшла на роботу Марія Константинівна. За наказом номер 10 її було прийнято в пологовий будинок номер 1 на посаду молодшої медичної сестри гінекологічного відділення. Пропрацювавши там з 1983 році, їй запропонували роботу кухонного працівника в пологовому будинку номер 1. Потім, пройшовши курс підвищення кваліфікації, удосконалення, вона працювала на посаді кухаря. А з 1988 року, коли відкрився другий пологовий будинок, Марія Константинівна перейшла до нас на посаду помічника кухаря. За свою трудову діяльність вона встигла народити трьох дітей, винянчити п'ять внуків і троє правнуків. В минулому році Марія Константинівна зі своїм чоловіком Василем відсвяткувала 55 років сумісного життя, який теж колись працював в нашому пологовому будинку. За свою працю Марія Константинівна нагороджена не один раз відзнаками, а також медаллю «Ветеран труда». Хочеться побажати вам здоров'я, благополуччя, миру, щастя, як можна більше років жити в мудрості, в здоров'ї. Всього вам самого найкращого. Многая літа.
Пологового будинку за багаторічну старанну працю в галузі охорони здоров'я, за високу професійну майстерність та з нагоди ювілею трудової діяльності нагороджується Кузик Марія Константинівна, кухонний працівник. Марія Константинівна, вам миру, здоров'я, натхнення і довго можливості от співпрацювати з нами, щоб вас радувала ваша сім'я, ваші діти, онуки. Здоров'я вам!
Подарунок в честь ювілею трудового.
Можна я
Закінчую.